Пізніше.
Все.
Добрий день, малята, хлопці, дівчата. З давніх пір понині, кажуть, нас в Україні здоровенькі були. Пограємо в гру з вами, Данечка, дивись уважно, що зображено на малюнках, подивись. Як ти вважаєш? Дивись на малюночки, що там зображено?
Лето, зима,
Ще що? Так.
осень,
Так. І вес...
весна.
Весна, дуже добре. Це все ти назвав. Що це? Як це можна сказати узагальнюючим словом? Це все пори, пори року, так? А знайди, будь ласка, картинку, де зображено літо. Яка це картинка? Перша, друга, третя чи четверта?
Это.
Ну, не, не видит испытатель. Какая по номеру?
Ага, ну оця третя, так? Це третя картинка. А скажи, будь ласка, за якими ознаками ти визначив, що це літо?
Потому что дерево узкое, нету снега, нету оранжевых листьев.
Зеленый.
Молодчинка, так, травка зелена, дерево зелене, світить яскраве сонечко, є квіти, дітки в літньому одязі. Дуже добре, молодець. А зараз відгадай, будь ласка, загадку. Сонце дуже припікало, встигли ягоди дозріти. Ми купались, загоряли, бо було чудове. Яка пора року чудова, коли сонечко припікає і дітки купаються, загоряють? Бо було чудове літо, бо це все може відбуватися тільки літом, так? А давай тепер пограємо в гру.
Літо.
Гра називається «Літо погано». Бачиш, яке тут сонечко засмучене? І літо добре, сонечко посміхається. Подивись на малесенькі картинки внизу. Зараз ми визначимо, що з цих картинок добре, а що погано. Перша картинка. Багато соковитих і корисних фруктів і ягід. Це добре чи погано?
Добре.
Це добре. Полетіла картинка до літа, де добре з значком. А перебувати на спекотному сонці без панами – це добре чи погано?
Погано.
Це погано. Так, дуже добре. Так, літо – пора смачного морозива. Це добре чи погано?
Добре.
Це добре, всі люблять морозиво їсти, так? Довго перебувати під пекучим сонцем. Це добре чи погано?
Погано.
Це погано. А плавати під наглядом дорослих та ще з різними плавальними засобами – це добре чи погано?
Добре.
Це добре. А коли кусають комахи, це добре чи погано?
Погано.
Це погано. Треба відразу звернутися до дорослого за допомогою. Молодець, визначив все добре. Давайте з вами визначимо, скільки складів має слово літо і куди падає наголос. Ти пам'ятаєш, як визначати кількість складів? Як ви вчили з Людмилою Вікторівною? Кладемо свою долоньку під підборіддя і промовляємо слово літо. Скільки у нас відкрилось, да, скільки відкрився у нас ротик і доторкнувся до долоньки, стільки складів літо.
Э,
То скільки у нас складів має слово літо?
Сказать надо.
Однако.
Я говорю, скажи сколько.
Скільки складів має слово літо? Скільки складів?
Два.
Літо. Два склади, дуже добре. А давай з тобою визначимо, на який склад падає наголос. Літо. На який склад?
О.
На перший чи на другий? Літо.
На який?
На який склад падає?
И
На, на який? На перший чи другий? Літо.
літо.
Перший.
На перший склад.
И о.
Так, на звук І падає. Склад, вимовлений з більшою силою голосу, називається наголошеним. Літо. Бачиш наголос? Я вже поставила. Літо на перший склад. Давай пограємо в другу гру. Ти мені скажеш, яке літо, дивлячись на картинки, підказки, здогадайся, будь ласка. Подивись на цю першу картинку підказку і скажи, літо яке може бути? Що тут?
Очень горячие.
Так, спекотне, молодчинка. А ще яке може бути? На цю картинку підказку подивись. Літом є багато квітів, багато ягід, овочів. І це все літо, яке, можна сказати, ароматне, так? Воно ароматне. Подивись на цю картинку. Скажи, будь ласка, яке літо?
Сонячне, так? Літо може бути, ну, завжди сонячне, майже завжди. А ця картинка, як ти гадаєш, що воно тобі підкаже? Яке літо? Літо? Різнобарвне, так? Літо різнобарвне. Подивись на цю картинку, яке ще літо? Що це таке намальовано?
Ну,
Що на картинці зображено, ти бачиш?
Ягода.
Ягідки.
Ягода.
Бо це літо ще й ягідне.
я.
А це що зображено на картинці?
Цветы.
Квіти українською, бо літо у нас ще й квітуче. Дуже добре. А давай пригадаємо назви літніх місяців, бо минулого заняття щось не дуже добре ви згадали. Перший літній місяць як називається? Червень, так?
Червень.
Червень, другий місяць як називається? Липень, дуже добре.
Липень.
Третій місяць літа як називається?
Сир.
Серпень, молодчинка. А зараз який місяць літа? Перший, другий чи вже останній третій? Закінчується літо наше вже чи ні? Данечка, як ти вважаєш? Літо вже закінчується, так? І зараз останній третій місяць літа, називається він серпень. У серпні дні помітно скорочуються, ночі стають прохолоднішими, весь місяць тривають жнива, наливаються овочі і фрукти, вода в річках стає прохолоднішою і з'являється перше жовте листя. Давай з тобою зробимо фізхвилиночку. Давай. Давай свою ручку, так. Зробимо з пальчиків мишку. Мишка колосок знайшла, його в нірку принесла. Давай його молотити, на млині муку крутити. Так, да, із муки тісто місила, з маком пиріжки ліпила. Так, молодець, добре. А зараз ми з тобою будемо складати речення за малюнком. Скажи, будь ласка, що ти бачиш тут на картинці?
Да не.
Велике жовте що?
Солнце.
Сонечко, це речення буде про сонечко. А подивись, подивись, будь ласка, скільки слів в цьому реченні, порахуй.
Один.
Слів.
Одне слово, два слова, три слова. Три слова в цьому реченні. І яке ми можемо речення скласти про сонечко з трьох слів?
Сол...
Сонечко. Так. Є в тебе варіанти?
Солнышко, солнышко ли- летело. Увидела мальчика, спекла.
Три. Три.
Треба тільки три слова в цьому реченні має бути.
Даниил.
Наприклад, сонечко яскраво світить. Так, три слова. Дивись. Сонечко яскраво світить. А що це за вертикальна така рисочка у нас на початку речення? Що вона означає?
С улыбкой.
Те, що ми речення починаємо писати з великої літери, молодчинка. А це що таке малесеньке в кінці речення? Що це?
Крапочка.
Крапочка, ти молодчинка, дуже добре. В кінці кожного речення ми ставимо крапочку. От і вийшло у нас речення. Сонечко яскраво світить. А подивись, будь ласка, на цю картинку. Давай порахуємо, скільки тут має бути слів. Рахуй. Один, далі.
Один, два, три, четыре.
Два, чотири. А подивись, будь ласка, ця рисочка коротенька, а ці довгі. Що це означає, коротенька рисочка? Вона означає, що слово має бути яке?
Маленькое слово.
Має бути, має бути перше слово коротеньке, маленьке, так?
Маленькое слово.
Чотири слова і починається з коротенького слова. Подивись, будь ласка, що ти бачиш на малюнку? Що це таке?
Крапочка.
Нет.
Це хмаринки, да? Хмаринки? Я, я тобі показую. Хмаринки. Що ти можеш сказати про хмаринки? Яке ми можемо скласти речення? Що хмаринки роблять? Що тут вони роблять, хмаринки?
Даниил, ну что отвечай.
Що роблять хмаринки? Вони, напевне, пливуть, пливуть, да?
Плывут.
А по чому вони пливуть? Де вони пливуть?
По небу.
По небу. А перше слово у нас яке має бути? Перше слово у нас...
Они пускают дождь.
Так, хмаринки пливуть по небу, але перше слово у нас, бачиш, коротеньке, тому ми скажемо по небу пливуть хмаринки.
До речі.
Чотири слова. Так, молодець. Далі подивись, подивись, будь ласка, що ти бачиш на картинці? Хто це?
Пчела.
Бджілка, дуже добре. Давай з тобою складемо речення. Скільки слів має бути в реченні? Порахуй. Один,
Пчела.
Чи сколько?
три, чотири.
Два, три, четыре.
Чотири рисочки – це чотири слова. Бачиш, тут одна рисочка маленька, коротенька. Бачиш, третя рисочка? Це має бути коротеньке слово. Так, і що це буде за слово? Бджілка літає над квітами. Да?
Квітами.
Над квітами, молодець. Так, а зараз давай зробимо звуковий аналіз слова літо. Перший звук, який ми чуємо, коли ми промовляємо літо. Який перший звук ми чуємо? Літо. Який перший звук?
Які перші?
Літо.
Л, Л. Перший звук у нас Л, Л. А який це звук, скажи мені, будь ласка, голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний, а м'який чи твердий? Л, Л. М'який чи твердий?
І. Між
М'який. І як ми позначаємо приголосний м'який? Якою фішкою позначаємо?
квіточками.
Двома рисочками, розумничок ти. Далі наступний звук лови. Лі. Який звук ти чуєш?
І.
І, молодець. Який це звук? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний. А якою фішкою ми позначаємо голосні звуки?
Кружечком.
Червоним кружечком, так, бездоганно. Наступний звук літ. Який ти чуєш звук? Літ. Який звук після і ти чуєш? Літо. Який звук чуєш? Літ.
То.
Ми чуємо звук Т. Так? Т. Який звук Т? Головний, голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний, а твердий чи м'який?
Твердий. Твердий.
Твердий. Якою фішкою ми позначаємо приголосний твердий?
Однією рисочкою, так, однією рисочкою. І останній звук літо. Який ми чуємо звук? Літо.
Літо.
Называй.
О, ми чуємо звук, так? Звук О. Який звук О? Приголосний чи голосний?
Голосний.
Голосний. Якою фішкою позначаємо?
Красним кружечком.
Красним кружечком, молодчинка. От ми і зробили звуковий аналіз слова літо. Дуже добре. Скажи мені, Данечка, про яку пору року ми сьогодні говорили?
Про букву Я.
Про, про пору року, пора року.
Да не Да что ты?
Про пору року, яку ми сьогодні говорили? Про лі... Про літо.
То.
А запам'ятав ти літні місяці? Як вони називаються? Три місяці літа. Це червень,
Червень.
липень і серпень.
Один.
Так? Дуже добре. Ось і майже скінчилось літо. Сподіваюсь, ви набрали сил, оздоровились і зміцнили свій організм. І з великим бажанням ідете в школу. Сад вас проводжає, діти, у новий світлий добрий шлях. І з цікавістю натхненням йдіть сміливо в перший клас. Нехай простелиться доріжка красивим килимком надій. Нехай життя буде безхмарним. Бажаю здійснення всіх мрій. Данечка, тобі бажаю всього найкращого. Будь щасливим і нехай все в тебе вдасться. Так, пока.
Пока-пока.
Надо.
Дякую, що був зі мною ці часи. Дякую.